Привіт, друзі! З вами я, Цибуля в Майнкрафті. В цьому відео ми будемо знову попитаємося пройти бабку Грень. Я не впевнений, що в нас це вийде, але ми постараємося. Я записую це відео в дуже жахливих умовах. На дворі зараз жахлива погода, йде дощ. Тому якось так. Сьогодні в нас... Яке це у нас? Не пам'ятаю, який сьогодні день, перепрошую. Ладно, ну ми поки будемо грати. А, друзі, і напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо будуть, правда, коментарі увімкнені, але я постараюся про те, щоб коментарі були увімкнені. Ой. Напишіть, будь ласка, в своїх коментарях, чи ви вже скупляєтеся до школи, там, канцелярію, чи ще щось. Ми, наприклад, поки що ще <clears throat> ні. Тому я не знаю. Так, в мене не вийшло з першого разу. Саме головне не матюкатися. Друзі, ладно, ми тоді не будемо гаяти час, якщо в мене це не виходить. Картина, нам вона не потрібна. Хіба якщо, типа, нам по типу додає цей ще додатковий день. Я, друзі, стараюся перейти на державну мову. Да, це доволі важко. Но я стараюся як-не як. Тому перепрошую, якщо в мене буде якісь слова доволі дивні. Ведь перейти з суржика чи з російської мови на українську це доволі важко, тому що ти розмовляв на ньому, но рішення моє.
Чому я раніше таке рішення не вибрав, я не знаю. От мимра. Ну вона не спіє сюди. Ну з нами чогось Грені не особо хоче дружити. От сука! Блять, паскуда. Окей, нам би зараз саме головне цю мимру зацейкати сюди. Давай, шканделяй туда. Дебілка. Блять! Пошла, пошла від нах. Не трой мене, паскуда. З тобою. Ну ти Бля. Ну. Окей, ми поки що Анджелу призивати не будемо, бо мені тут і одної мимри хватає. І ще закон подлості, вона припреться сюди. <gasps> Бля. Щось це не особо нах. <gasps> Бля. Пошла в сраку, мимра стара. Так, вроді в нас поки що все виходить добре. Блін. Я ще зараз все лякає. Нерви скачуть як. Хе.
От. Ну! Все, все, мене немає, до свидання. Пошла вон. Мене ти не трогаєш. Мене тут немає, це твоя шизофренія. Пожалуйста, просто мене немає. Уяви, що мене немає, що це твоя шизофренія. Ай, молодець, ти хорошо справляєшся зі своєю шизофренією. Мимра. Оу, пультик у нас уже є цей. Ну, зараз я тобі процейкаю очі, будеш ти мене ще раз тако лякати. Ах ти яка нехороша. Так, о, корм. Ну все. Шканделяй сюда быстро. Ха-ха-ха. Ну і вона мене відкинула. Капець. Отак називається, ми зараз з вами прийдемо. Опять зараз буду лікувати свої нерви. Ну, давайте хоч Анжелку призвемо. А як по-українськи буде Анжела? Я поки що не знаю. Пожалуйста, успій! Успій!
Окей, у нас все вийде. Де ти? Іди сюди. Быстро! А ну-ка, воно наскільки воно быстро в неї це все проходить?
Ай, яка галося, ай-яй-яй-яй-яй-яй, що ти мені зараз зробиш?
Що ти мені мимра зробиш? Нічого. Ха-ха-ха. Що, тепер ти. Що, давай пограємося з тобою. <laughs> Ну що, нравится тобі програвати? Тепер цим домом керую я, ти поняла?
Do you want to play hide and seek?
Ти поняла мене чи ні? А! Значить, не поняла. А, в смысле? Не думай. Не думай, Гренні, навіть не думай. Не думай! Ти. Нет. Нет, сука, нет. Ти не маєш права, бля. Нет, сука, не, нет, блядь. Блядь, сука!